Кольори національного кримськотатарського прапора – небо та золото, синій та жовтий, як прапор України.
Було багато і зараз є побратимів, котрі надалі виконують бойові завдання в складі різних сил та військ наших Збройних сил по захисту нашої країни. Хтось вже відслужив, кількість років дозволяє списатися зі служби, хтось далі виконує, хтось зараз лежить в госпіталі поранений, дуже близька мені людина, тому що свій шлях ми починали разом. Хтось зараз назавжди залишиться в пам'яті.
Сьомий каже, кримськотатарський прапор для нього означає свободу, віру в майбутнє, честь і гідність. Коли він майорить, українець, кримський татарин вірить, що повернеться у свій рідний звільнений Крим.
Повернення додому, щоб знову над моєю рідною землею майорили два стяги – український і кримськотатарський. І дещо хотів сказати від себе, що всі випробування, котрі випадають на нашу долю, вони нам даються Всевишнім лише ті, які ми можемо винести. І як вам би не казали, що все погано, і надії немає, пам'ятайте, ви живі.